В останню п'ятницю дві тисячі двадцять четвертого року в тренувальному залі басейну «Лазурний», де тимчасово розмістились наші важкоатлети, відбулось підсумкове за півроку змагання юних і молодих спортсменів ка де ю ес ша, які займаються важкою атлетикою. Змагання проходили в два потока. В першому виступили спортсмени, для яких це був перший вихід на перше змагання.
Дякую всім за підтримку, вона нашим хлопцям потрібна сьогодні. Сьогодні в них хвилюючий момент, але я хочу, хлопчики, вам сказати, що нічого страшного тут немає. Ви повинні вийти на цей помост перший раз в житті і показати красиву техніку. Сьогодні у вас вага невеличка. Ви вивчали техніку, робіть сьогодні те, що вмієте. Я бажаю вам цьому успіху. Дай Бог. Давайте ще привітаємо наших спортсменів. Спортсмени, ліворуч, в розминочний зал, кроком руш.
Природньо, спортсмени хвилювались, і вони, і батьки, які прийшли за них повболівати, і вага на цих змаганнях була неважлива. Сьогодні вони показували техніку підйому грифа. А після цього прологу пройшло офіційне відкриття турніру.
Дякую всім, що прийшли підтримати наших юних спортсменів і вже досвідчених спортсменів, котрі сьогодні в нас сплав і опита, і е, молодості, як кажуть. Перші кроки роблять наші юні спортсмени. Вони сьогодні виступили дуже гарно. Я дуже задоволений. Геннадій Сергійович, я впевнений, також задоволений. Не все полу-, не все получи-, получилось, але у вас це тільки початок. Сьогодні всі спортсмени, котрі стоять в строю, вони готові до своїх кращих результатів. І я впевнений, що вони їх досягнуть. Вам впевненості і сили духу на цих змаганнях. Вітаю вас, хлопчики, зі святами і бажаю вдалого виступу. І як завжди, ми ці любі змагання під час військових дій проводимо на честь наших воїнів, наших героїв, тому що кожний з них, той, хто зараз боронить нашу землю, нашу країну, він герой. Незалежно від того, на якій посаді. І хочу також хвилиною мовчання помінути тих, хто віддав саме цінне своє життя за те, щоб ми сьогодні могли жити спокійно і змагатися.
А після цього нагороджували дебютантів, спортсменів, які виступили в першому потоці.
Шосте місце займає Єдомаха Віктор. Всього місяць, не більше. П'яте місце. Чудово виступив Василець Всеволод. Він наймолодший учасник в цьому строю. Молодець. Четверте місце. Бабаєв Данило. Нагороджується за четверте місце. Чудово виступив, відповідально віднісся до змагань. Красавець, молодець. Третє місце. Івахненко Данило. Чудову техніку показав і підіймається на третю сходинку п'єдесталу пошани. Нагородження производить кандидат в майстри спорту, чемпіонка України з важкої атлетики серед дівчат Карпець Вікторія. Друге місце. Чудово виступив, відповідально, красиво. Бутенко Данила. Друге місце. І чемпіоном по праву стає Троценко Назар. Дуже чудова, гарна техніка. Чудовий виступ, молодець. Назар. Дуже гарний виступ. Хлопчики, всіма вами, тренери, задоволені.
Тренера привітали дебютантів і побажали їм не пропускати тренування, адже наступне змагання пройдуть вже в лютому. І вагу вони будуть піднімати не від восьми до п'ятнадцяти, а значно серйозніше. Головний суддя змагань Юрій Каленський відзначив усіх дебютантів.
В цій номінації виступали шість спортсменів. Всі виступили чудово, але ж спорт є спорт, і хтось краще, да, переможець. От, тому там призова тройка: Троценко Назар перше місце, друге Бутенко Данила і третій Івахненко Данила. Чудово виступили, але ж всі, і Василець, Всеволод, Єдамаха, Віктор, Бабаєв, Даня, всі виступили чудово. Я пишаюся ними, молодці, йдемо вперед, стараємось. І вони сьогодні мали можливість побачити виступ більш досвідченого спортсмена, кандидата в майстри спорту Юхновця Владислава. Він сьогодні приїхав додому з Києва і вирішили виступити. Да. І це дуже гарно, це як наглядне пособі, до чого потрібно стремитися. І досвід для хлопців, вони побачили, як підіймати, як вагу підіймають. Це дуже гарно.
А далі вже більш досвідчені спортсмени вже змагались по-серйозному в дев'яти весових категоріях і з вагою від двадцяти одного до ста сорока восьми кілограмів.
Підбиваючи підсумки турніру під час нагородження спортсменів, головний тренер Юрій Калинський так добре описав досягнення кожного, що ми вирішили залишити його промову як вітальню і як таку, що підбиває підсумки, підбадьорює, і як таку, що налаштовує на майбутні змагання.
Вагова категорія тридцять чотири кілограма. Чемпіоном стає з особистим рекордом Тучинський Дмитро. Сума двоборства сорок вісім кілограмів. Молодець Дмитро. Він на попередніх змаганнях виконав другий юнацький розряд. Молодець. Вагова категорія тридцять вісім кілограм. Третє місце Хрипунов Костянтин з особистим рекордом. І він також виконує другий юнацький розряд. Сьогодні він сам не очікував, що в першій вправі в ривку він підійме двадцять п'ять кілограмів. Друге місце в результаті завпеклої боротьби займає Євдокімов Матвій. Від сьогодні він вже має третій дорослий розряд. Він сьогодні підняв перший, третій дорослий розряд. Тепер я бачу, що не зря ми його взяли на чемпіонат України в Хуст. Чемпіоном Славутича стає Зубець Степан. Зубець Степан в боротьбі. Вперта боротьба була. І він переміг Євдокімова Матвія всього лише на один кілограм. Молодець Степан показав характер і переміг. Вітаємо тебе з перемогою.
Чемпіон в ваговій категорії сорок п'ять. Сума вісімдесят один кілограм. Нагородження провів майстер спорту України, тренер-викладач ка де ес ша та батько, що найголовніше, батько цього чудового спортсмена. І не одного, а цілих трьох хлопців. Вагова категорія сорок дев'ять. Друге місце Семенов Єгор. вісімдесят один кілограм. Він також підняв перший юнацький розряд. Молодець Єгор. Продовжує традицію батька дуже відомого на теренах України Олега Семенова, котрий виконував норматив майстра спорту міжнародного класу з пауерліфтингу. Чемпіон Малишев Ілля. Від змагань до змагань Ілля додає. Молодець. п'ятдесят п'ять кілограмів. Друге місце Леоненко Андрій. Сума вісімдесят сім. І це сума, яку потрібно було підняти на виконання першого юнацького розряду. Всього три місяці назад Андрій не мав ніякого розряду. А це вже від змагань змагань, спочатку третій, потім другий, і зараз на третіх змаганнях перший юнацький розряд. І чемпіоном стає Філіпович Ігор, сто десять.
І на цих змаганнях він взяв третій дорослий розряд.
Вагова категорія шістдесят один. Усков Кирило, також представник ліцею. Молодець. шістдесят один, сто дев'ять сума двоборства. Кирил сьогодні рекорд. Вагова категорія шістдесят сім. Виступав Ковальчук Олександр, і він переможець дві тисячі тринадцятого року народження. Показав гарну техніку і сума двоборства п'ятдесят один. Молодець. Вагова категорія вісімдесят один. Чеботар Вадим. Сума двоборства сто п'ять. Він виконав вже норму першого юнацького розряду на попередніх змаганнях. А сьогодні він додав до свого кращого результату ще п'ять кілограм. І чемпіоном в самій великій ваговій категорії понад вісімдесят один, власна вага Влада вісімдесят п'ять, стає вихованець ка де ес ша Slavutich, зараз студент Національного університету фізичного виховання та спорту України в місті Києві, Юхновець Владислав.
Кандидат в майстри спорту. Мета залишається тою ж на цей рік – виконання майстра спорту. Влад, ми всі пам'ятаємо, двісті шістдесят один.
А після спільного фото ми попросили тренера і головного суддю змагань поставити остаточну крапку в турнірі і в році, що минає.
Сьогодні ми проводили чемпіонат Славутича, щорічний, передновогодній. Ці змагання у нас в плані, вони підводять підсумок певний півріччя. І вони сьогодні показали, якщо взагалі сказати в двох словах, практично всі чудово, чудово виступили в хорошій, гарній фізичній формі і психічній. Психологічний настрой був у всіх дуже гарний, передсвятковий настрій. Сьогодні у нас, слава Богу, вийшло без перерви. Знов, да, нам повезло, дуже чудово. Це дуже важливо, тому що якщо перерва, то результат вже не той, ви самі розумієте. Розпочалася підготовка до чемпіонату України до сімнадцяти років, тому старші, основні наші хлопці, сильніші, котрі будуть готуватися до чемпіонату України до сімнадцяти років, я їм дав відпочити. І сьогодні виступали більш молодші спортсмени. Чудово всі виступили, але ж всіх не перерахуєш. І скажу тільки такий підсумок кратко, що виконали декілька спортсменів юнацькі розряди, і два спортсмени виконали вперше дорослі розряди. Тобто у них були юнацькі, а це, це Євдокімов Матвій, він довго йшов до цієї мети, і Філіпович Ігор також, вони підняли кілограми, які дозволять тепер присвоїти їм треті дорослі розряди. Отакі краткі підсумки наших змагань.
Назови найбільш найкращі, з твоєї точки зору, досягнення в цьому році.
Кожного з дітей це досягнення може не зайняти місця, а для себе багато дітей, багато дітей зробили дуже великий крок вперед в своєму розвитку, і фізичному, і психічному. По чемпіонатам України, по чемпіонатам України виступали у нас декілька, там були четверті місця, були треті місця, і був головний результат – це третє місце в чемпіонаті України до п'ятнадцяти років, це Зубця Вадима. Там ми попали в дуже складну ситуацію. Всі хлопці, котрих я, ми возили з Геннадієм Сергійовичем, вони заболіли, захворіли. І дуже в непростій ситуації опинилися, і потрібно було їх відновити, і щоб вони ще підіймали. Тому в такій ситуації Зубець Вадим проявив дуже гарний характер, і він там мав змогу боротися за найвищу ступеньку, за перше місце. Але ж Бо хвороба є хвороба, і трішечки не вистачив, ми стали, стали третіми. Але для цього це, для нього це успіх, будемо вважати початковий. Зараз він буде готуватися до сімнадцяти років, так і ще е, три наших спортсмена. Це е, Предко Максим, це Вірцан Арсеній і Карпець Вікторія. От, на початку березня також в Закарпатті буде чемпіонат України. Тому от найвище спортивне досягнення – це Зубець Вадим. Третє місце на чемпіонаті України до п'ятнадцяти років. Але ж загальне наш важкоатлетичний е, потяг йде вперед.
Коли він буде відкритий, і ти будеш змагатись не тут, а там, де ми привикли, там, де звично, там, де краще всього. Коли це буде?
По моїй інформації секретній, березень, квітень ми готуємо проведення тридцять другого турніру пам'яті герой, героїв Чорнобиля в нашому ФОЦі. Але ж якщо це не відбудеться, у нас є запасний варіант, це Олімпієць. Да. Так що ми його вже включили, як раніше. Декілька років ми не включали його в календар змагань України. А в цьому році цей турнір знову включен, включений в календар змагань України. Ми розуміємо, що, що сюди к нам небагато людей приїде, але ж постійні учасники чи команд сім ми чекаємо і проводимо цей турнір, традицію ми не міняємо. І ми е, плануємо провести двадцять четвертого — двадцять шостого квітня наш турнір. І було б дуже гарно, якщо б ми провели його в Білгородському, нашому рідному новому ФОЦі.